Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо про те, що в Кремлі біснуються. А все через провали на фронті, а також категоричну позицію Зеленського. Розпочнемо з того, що сьогодні російські пропагандисти повідомили з таким зловтішанням гучну новину про те, що по Україні наноситься ракетний удар. В той же час, що важливо, повідомляється і така новина, що президент України Зеленський заявив, що йому не цікаво вести перемовини з Путіним. Не цікаво зустрічатися з ним, розмовляти. Я реально не розумію, хто приймає рішення в Росії. Варто нагадати, що вчора Пєсков, прес-секретар Путіна, офіційний представник Кремля, повідомив, що Путін і Зеленський не розмовляли з 2020 року і бачились лише раз. Кремлі розповіли, що за останні декілька років не було ні особистих, ні телефонних контактів. Тобто Кремль хоче якось примусити Зеленського до перемовин з Путіним, ну, відповідно, хоча б часткової капітуляції. Проте Зеленський каже прямо, категорично, ні, що йому не цікаво спілкуватися з Путіним. Більше того, російські пропагандисти про це не повідомили, але президент України заявив, що Путін для нього ніхто. Такі заяви Зеленський робив в інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Також тиждень тому була заява від Зеленського, що він не певен, що Путін живий взагалі. І це все в інтерв'ю західним ЗМІ. Чому це важливо? Це важливо тому, що російські так звані еліти, вони ведуть перемовини з Заходом. І прямо кажуть, що є Путін, є Росія, немає Путіна, типу не буде Росії, типу все розвалиться, буде багато ядерних держав та все інше. А Зеленський дуже робить правильно, що каже правду про Путіна. І я ще скажу, що, на жаль, багато українських політиків не розуміють, що відбувається в Росії. Як там відбувається управління країною, що там, хто керує, яке місце у Путіна. Нагадаю, що навіть у 2019 році на той час президент України, діючий Порошенко, заявляв про те, що війна може закінчитися, якщо цього захоче одна особа в Росії, тобто Путін. Також багато українських журналістів до цього часу розповідають, що типу все в Росії залежить від Путіна, від однієї особи, авторитарний режим. Звісно, в Росії авторитарний режим, і в цьому немає ніяких сумнівів, і завжди в Росії, ще з Московського царства, він там був диктатура та все інше. Проте з Путіним ситуація дещо інша.
І те, що Путін реально, як каже Зеленський, для нього ніхто, і що реально Зеленський не розуміє, хто ж керує Росією, такі його заяви, вони насправді звучать не на пустому місці. Те, що Путін не є тим, ким його зображає пропаганда, не є тим, який йому імідж вибудували, підтверджують декілька таких новин. Ще з 2010 року почали виникати такі реальні запитання. У 2010 році була така подія важлива, а саме білорусько-російський газовий конфлікт. Тоді Росія прикрила Білорусі газ, шантаж був, і зрозуміло для чого це і примушення Білорусі до вступу в Митний Союз, віджали у Білорусі дещо пізніше і газотранспортну систему, потім і підприємства та все інше. Але навіть на Вікіпедії пишуть, що президент Росії на той час Медведєв та прем'єр-міністр Путін робили різні заяви стосовно конфлікту. Більше того, Лукашенко на емоціях тоді сказав, що він мав розмову з Путіним, що вони домовилися, що газ прикривати не будуть, що Лукашенко віддасть борги, позичить Венесуели, ще десь, щоб газ не перекривали. Проте газ перекрили. Лукашенко зателефонував Путіну і каже, я каже, так, ми ж домовились. А Путін сказав, мої ребята рішили, і кинув трубку, слухавку. Ви розуміли всю ситуацію. Далі, в ЗМІ і, в першу чергу, в міжнародних, багато статей є про те, що Путін не править Росію. Зокрема, на Радіо Свобода є стаття від 16 листопада 2016 року про те, що Сєчин править Путіним і Росією. У 2014 році вийшла така цікава стаття від Ольги Романової, російської відомої журналістки. Зараз вона очолює фонд «Русь сидящая». І вона тоді написала чітко про те, що відбувається, хто ж керує Росією, і про це колегіальне так зване управління. Вона написала, що в 2014 році на фоні війни з Україною всі рішення в Росії глобальні почали приймати, по суті, два клана, дві таких групи впливу. Перша група – це силовики, ФСБ в основному, яких очолює Патрушев та Сєчин. І друга група – це військові, Шойгу і Герасимов. Тобто дві групи впливу колегіально приймають рішення саме ці люди. Я ще нагадаю одну новину. Десь місяць-два тому в західних ЗМІ писали, що рішення про повномасштабне вторгнення в Україну приймали три людини: Патрушев, Герасимов і Шойгу. Ну і, звісно, Путін мав його погодити.
Тобто ці люди реально керують до цих пір, про це Романова писала ще в 2014 році, Російської Федерації. Всі рішення глобально приймаються ними. І навіть коли писали про те, що після провалів на фронті, провалів так званого бліцкригу, що Путін типу звільнить Шойгу, Герасимова, що десь вони пропали, ще щось. Ну, як він може їх звільнити, якщо вони реально керують Російською Федерацією? І щодо Путіна я скажу. Для розуміння того, що це за людина і що відбувається. Потрібно почати з того, я кілька пунктів зробив, 4, я процитую і прокоментую, що Путін – це типовий чиновник низького рівня, клерк, який патологічно не бере на себе відповідальність, самостійно не приймає рішення і чекає вказівок від начальства. По цій причині його ніколи не ставили на керівні посади, бо немає у нього лідерських якостей, максимум заступник. І насправді нічого поганого в цьому немає. Таких чиновників, клерків дуже багато, не всі можуть бути керівниками, ну, чисто психологічно, і це звичайна ситуація. І Путіна ніколи ж не ставили керівником якоїсь організації. Максимум заступник, ну, він навіть в Пітері був заступником Собчака, якимось десятим, ще щось. Ну, ніколи його не ставили на якісь керівні посади. Побачили, що він не може брати на себе відповідальність, приймати рішення. Не може. Чекає вказівок від начальства, він вислужується, ну, звичайний такий чиновник низького рівня, клерк. Папірці перекладати та інше. Але чому Єльцин обрав спадкоємцем саме Путіна? А по тій ж самій причині його слабкого характеру. Єльцину та його оточенню здавалося, що Путін буде під їх впливом, навіть перебуваючи офіційно на посаді президента РФ. Путін влаштовував і російські еліти, бо вони самі колегіально приймають рішення, а Путін просто зі всім погоджується. Нагадаю, що у 90-х роках Путін, вірніше Єльцин, довго шукав собі спадкоємця. Він розглядав прем'єр-міністрів, розглядав різних міністрів, і навіть Нємцова, про що Нємцов казав, він підбирав людину. Але, враховуючи те, що в Росії авторитарний режим постійно, що в Росії керівники, вони жорстка, така вертикаль влади, не всі подобались. Еліти то не хотіли керівників, які жорстко стукає кулаком по столу та приймає рішення. А Путін виявився таким собі, скажімо так, керівником, який просто погоджується. Тобто колегіально приймаються рішення елітами, і, відповідно, Путін: так, так, я зі всім погоджуюсь, як скажете. Як казав Лукашенко, мої ребята сказали.
І Єльцину це сподобалось, тому що він подумав, що, в принципі, навіть не перебуваючи на посаді, він зможе Путіним керувати, оточення Єльцина залишилось при владі, і така для нього і безпека з одного боку, а з другого боку контроль над Путіним. Тому що Путін фактично не виконував би обов'язки реально президента Російської Федерації, хоча формально їх мав. Але з Путіним в РФ вийшло те саме, що, для прикладу, з Мугабе в Зімбабве. Одні еліти міняли інших, реально керували державою, а Путін, в дужках Мугабе, лише формально був президентом. Елітам це вигідно, так як ніхто ні за що не відповідає, а реальна влада опинялась в руках тих, чия група в той чи інший момент часу була сильнішою. Дійсно, так було в Російській Федерації, тому що на початку 2000-х років еліти, які були наближені до Єльцина, просто-напросто змели інші еліти, прийшли інші. Потім знову перетрубація в 2014 році, коли всю владу захопили колегіальну силовики та військові. А Путін залишається, хто б не правив, він така іміджова фігура. І всіх влаштовує, тому що еліти ні за що не відповідають, Путін не може, як Сталін, когось, скажімо так, покарати, навіть звільнити. Просто, як скажуть його ребята. Зараз реально Російську Федерацію керують дві групи впливу, про що я казав, і саме ці дві групи впливу є реальним путінським режимом. А сам Путін зараз є не більше, ніж іміджовою фігурою, так званим арбітром, який навіть не може звільнити Шойгу або Герасимова за провал на фронті. І ніхто його не боїться, але і без нього еліти РФ не можуть, інакше будуть розбірки між елітами. Тобто, для розуміння того, що саме така ситуація зараз в Російській Федерації. Який сенс Зеленському говорити з Путіним? Який сенс? Ну, про що з ним можна домовлятися, якщо не він приймає рішення? І враховуючи те, що при владі в Росії зараз реально приймають рішення військові силовики, враховуючи те, що у них кипить імперський шовінізм, насправді домовитись з Російською Федерацією без військової поразки на фронті, без такої дуже важкої поразки, без розгромної поразки, просто неможливо. І це потрібно розуміти. А Путін, якщо навіть будуть якісь розбірки між елітами, як він це правило робить, кудись десь пропадає десь на пару тижнів, і Зеленський дуже добре, що піднімає це питання. Особливо на Заході. Щоб на Заході не думали еліти, що все вирішує Путін, це з одного боку, а з іншого боку, щоб на Заході не думали, що є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії. А Путін, оскільки він займає посаду президента РФ і формально в Росії, навіть по законодавству, суперпрезидентська вертикаль влади, він несе за все відповідальність. І як я вже не раз говорив, і про що вже багато разів говорять політики, і президент України Зеленський, і політики західні впливові, розплата буде. Буде Гаага і буде трибунал. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.